Назад Кеченко. Передача точно надіува. Відеї. Я у власну ворота. Зрізає. Хто у нас третій номер? Е, Андрій Зіньков. Не почув він голкіпера Дениса Лавренчука. І, і, і рахунок у нас в матчі відкрито. Отже, автобу. Перехоплення Раковський. Можна бити. Удар. І На місці Лавренчук. Е, грає ногами. Переводить м'ячина. Петричен повертався, все ж таки передачу робив на скоро. Знову перехоплені скоро. В Глобоу! В Олександр. Відворіт. Відворіт. Зараз трішки не вистачить проти суперника, зокрема проти Данила Семенюка і Олексименюк. Відбрав м'яч. І, і також від Рикошета пробивав Парфенюк. І м'яч зрикошетив. Від... Кошелюк Єдов. Зараз розігрує флангу і китовий знову буде. Знову Лавренчик команди Ріас і зробив виростає А, Тут прогавили, прогавили. Зараз їїщенко рятує. І Тепер Кошелюк. На горбі йшла передача. Удар! і поля в сітку з другої спроби Олександр Раковський вганяє м'яч знову з же самий кут, де кілька секунд тому Денис Лев. Хто? Ну, Лавренчук Отримує передачу Лавренчук. Робить діагональ точно на Гербулька. 2-2. і передача від Дениса Лавренчука. І Горбулько. Зрівнює рахунок в матчі. Ну, недовго розуміє. Отже, друзі, 2-2 у нас після першого тайму. Зараз у нас буде пауза. За хвилин 15 будемо відпочивати. Ну і потім повертаємося до другого тайму і чекаємо розв'язки у цьому матчі. Назад Лавренчук Раковський перехоплює, але разом з ним Кулініч також встигає. перехоплення. Іщенко середньої дистанції пробиває. Перехоплення Дєдо. Передачу робить та Волкова, Волков підсікає м'яч і повз ворота. зараз м'яч після удару Волкова. Як же таки пробивав? А Петришин, Петришин. Баковський. Зараз Раковський Класно зіграв. В'яктає в сітку. 3-2 стає рахунок. 3-2 стає рахунок. І знову пройшла ця комбінація. Класна комбінація. Черкаси обленерго не... Не залишилось. Знову прокавили зараз Іщенко з Лобовим. Відважно зараз падають і виносять м'яч в аут. Дєдов вдар по воротах тутовий. Він відворіт, показує арбітер, ну, як же так. Волков. Удар в даній як зараз стріляє Волков. трішки трішки бракувало точно. Лавренчук. Також пішов вперед. Кулініч. Парфенюк. Ох, як зараз класно віддає на Кулініча Парфенюк. Тепер під удар. Далі 3-3. <пілляє> <пілляє> Данило Семенюк зрівнює рахунок в матчі. Вперед, перехоплення Волков. Удар по воротах. Протехіт десь ловив Волков зараз Лавренчука. І знову бракувало точності. Ліба пробиває тут. Раковський другим темпом б'є і скоро показує, набігаю. Мог, міг би віддавати мені. Ну, можливо, ми з вами обікрав його Мартиненко. Розстріл. Ще один удар. 3-4. Награли все ж таки сьогодні е Черкаси Обленерго. На цей м'яч воротах. Петришин. Петришин. Вічна віч виходить Петришин. 4-4. Красить тим Як же зараз швидко? Ну от зараз. Досить швидко, дуже швидко відігрується Черкаси Обленерго і Петришин. Зараз да. уважно грати в захисті. Лобов. Знову Петришин. Можна виходити. В два! В два Лобов! Забивай! Ну що ти робиш? Олександр! Кутовий! Кутовий! Скоро ще далі на Раковського. В підкаті Парфенюк. Можна грати. Семенюк один. Ну і все, повертається. Лобов. Удар! 5-4. Жовта картка Сергію Купаленку. 18, та точніше, 38 хвилина. Парфенюк. Ну і все. Вітаємо Кардинал 2 із перемогою. Вітаємо із цими емоціями. Вітаємо, зокрема, Артема Мартиненка, який дуже зараз емоційно там показував щось. Гравцям Черкаси Обленерго. Ну і на цьому.